Всім привіт! Готуємо сьогодні заварні млинці, або як в народі їх ще називають, три стакани. Виходять дуже тоненькі, ніжні та смачні млинці. І для початку беремо яйця, дрібку солі, цукор, ванільний цукор і гарненько збиваємо все вінчиком до повного об'єднання. Збивати до пишної піни не потрібно. Далі всипаємо одразу все борошно, додаємо трошечки молока і гарно перемішуємо вінчиком, допоки тісто не об'єднається і не буде жодного комочка. Консистенція тіста буде досить густою, і її буде трошечки важко розмішувати, але за рахунок цього і комочки дуже гарно розбиваються. Потім вливаємо молоко, яке залишилося, і перемішуємо все до об'єднання. Тепер беремо кип'яток і вливаємо його до тіста. Не забувайте весь час помішувати вінчиком. Ще трошки перемішуємо і в самому кінці вже додаємо олію і також перемішуємо. Консистенція тіста виходить дуже приємною, достатньо рідкою для того, щоб виходили дуже тоненькі млинці, і саме тісто не має жодного комочка. Тепер беремо сковороду, дуже гарно її прогріваємо, наливаємо краплю олії і розтираємо серветкою. Чекаємо, поки сковорода дуже гарно розігріється. І все, можна смажити млинці з двох сторін до золотистого кольору. Я смажу на майже високій температурі. Для тоненьких млинців дуже важливо мати гарну сковороду з гарним покриттям, до якого нічого не прилипає. І це можна помітити одразу після приготування першого млинця. Якщо у вас перший млинець пристає, то я раджу вам не продовжувати, а спочатку домовитися зі своєю сковорідкою та підготувати її до роботи. Також оптимальним об'ємом для смаження є діаметр сковороди приблизно двадцять-двадцять два сантиметри. Ці млинці виходять дуже-дуже тоненькими, мають ніжну та м'яку текстуру і гарно смакують як самостійно, так і з будь-якими начинками, солодкими та солоними. Обов'язково готуйте цей рецепт для своєї родини, я впевнена, вам сподобається. А якщо будуть будь-які питання, то обов'язково пишіть в коментарях, я буду відповідати на кожне. Дякую за перегляд та смачного!